Марш сновид або прозріння на краю прірви. Мене тішать політики, які не загортають гірку правду в папірці, і водночас насторожує незвична для прагматиків метафорична риторика. Певні речі вартують слів, яких вартують, простих, жорстких і безкомпромісних. Все решта – лушпиння. Міністр оборони Великої Британії Грант Шапс у інтерв'ю The Sunday Times побавився метафорами, заявивши, що світ лунатично крокує в автократичну епоху, і в таких умовах Захід не може дозволити собі програти війну в Україні. Я думаю, що глобальний поступ до автократії організований не сновидами, а персонажами, не наділеними сентиментами чи зайвими ілюзіями. Вони не шукають у ньому справедливості в загальновизнаному сенсі, дотримуючись середньовічних уявлень про право сили та сильного. А через те ото сучасні покоління і не можуть цього осягнути. Відвикли. Для них демократія з її безкінечними дебатами та процедурами ухвалення рішень – наївні і нерозумні дурощі, розраховані на простаків. Чого не забереш у диктаторів, то це терпіння, вміння вичекати слабкий момент, коли балакуни і мрійники загрузнуть у власних проблемах, почнуть улещувати, до прикладу, майбутнього виборця, щоби подбати про власне політичне майбутнє. І тоді автократія завдає удару. Тому думки про марш сновид до автократії в устах Шапса можна адресувати не стільки уявним Путіним, аятолам, Цзіньпіням чи Кімам, а їхнім колективним втіленням, людям, які обрали собі таку владу і вважають її чимось сакральним, непогрішним і вічним. У цьому контексті актуальними видаються думки Віталія Портнікова про двійників, що правлять Росією. Скільки би їх не було, цих реінкарнацій пітерського гопніка, маємо визнати, що ім'я їм Легіон, і що на відміну, до прикладу, від Ніколая Чаушеску, якась партія в Росії, навіть єдинороси, не може бути аналогом його компартії. Ім'я цьому легіону – російський народ, всі мешканці. Так, втішило прозріння ще одного європейського політика, очільника дипломатії Старого світу Жозепа Борреля, який нарешті дозволив собі небачену досі неполіткоректність у висловах. Росія ніколи не була здатна стати нацією, вона завжди була імперією з царем, з радами, а тепер з Путіним. Це константа Росії, це її політична ідентичність і, як наслідок, загроза для її сусідів і особливо для нас. Краще пізно, ніж ніколи. Але підозрюю, що рафінованого демократа та ліберала Борреля підштовхнули до такого висновку невтішні новини від однієї з континентальних розвідслужб, опубліковані у Більд. У них йдеться про те, що Путін може напасти на Європу вже наступної зими, скориставшись тимчасовим безвладдям у США після виборів президента.
Найгірше з того, що може очікувати Європу, судячи з риторики чинних лідерів Є С, це Трамп на посаді очільника штатів. Попри довголітню риторику щодо створення якоїсь ефемерної європейської армії, попри алярмові спроби відродити В П К в окремих країнах-членах Унії, Європа розуміє, що міць НАТО, на яку вони могли б розраховувати, базується на настроях у Вашингтоні. Згаданий вже звіт розвідників містить дуже розмиту фразу про те, що, мовляв, невідомо, що станеться, коли до Білого дому знову вселиться республіканець. Хоча який Трамп до біса республіканець? Натомість сновиди з табору автократів демонструють заздрості гідну самодостатність. Та ж Росія дає собі раду, публічно і майже відверто оминаючи так звані вбивчі санкції, зокрема з експорту вуглеводнів. У її ракетах можна знайти компоненти, які дивним чином потрапляють до Москви із західних країн. Не кажу вже про шахеди, які щоночі тероризують українські міста. А що говорити про могутній Пекін чи вбогу Кімівську Північну Корею? Вісь зла, про яку не втомлюються говорити в демократичному таборі, Росія, Китай, Іран та Північна Корея, насправді не бажає багатополюсного світу. Це банальна пропагандистська риторика, призначена для наївних вух та недалекоглядних персонажів, які вдають зі себе політиків. Головна мета автократій – створення передумов для незворотних перетворень у стані вільних країн. На це спрямована не тільки масована пропаганда, але й шалені кошти на підтримку різнофлангових ультра. Саме для цього в альянсах демократичних країн раптом проростають Орбани, Фіцо чи Вілдерси. Третя світова війна, що триває фактично з дві тисячі сьомого року, Путін, до слова, нічого не загортав у папірці в своїй мюнхенській промові тоді, наразі палає в Україні. Її локальні прояви в Ізраїлі чи Сирії лише відвертають увагу від того, що зараз відбувається в Белграді та інших жаристих точках планети. І ще велике питання, чи не помилявся американець Джейсон Бреннан, який у своїй книзі «Проти демократії» дійшов сумного висновку. Як інструментально раціональним для більшості людей є перебування в політичній необізнаності, так для більшості з них інструментально раціональним є і потурання власній упередженості. І чи не досягнемо ми одного непрекрасного дня точки, в якій знервований обиватель, потураючи власній упередженості, дійде висновку, що для нього ліпше сильна рука, аніж ефемерна свобода.